Друзі, привіт! Вітаю на SlavCO Шоу. Класні часи. Біткоін пробивав сто тисяч, суттєво коректувався, в моменті доходив майже до дев'яноста і зараз торгується знову біля ста. Класно, яскраво. Нагадую, що наше шоу для розумних, успішних, креативних та азартних людей. Ви такі? Let's get into it! Так, ми з вами на біржі Deribit. Курс бачимо дев'яносто дев'ять п'ятсот. Пам'ятаємо, що ми з вами чекали падіння, корекції. Її не відбулося. Натомість біткоін знову виріс, росте, росте, росте. Тобто ми мали би отримати якийсь мінус. На диво, ми великого мінусу не отримали. Ми отримали, станом на зараз у нас сто сорок дві шістсот. Закривали тиждень ми по ціні сто сорок три п'ятсот. Тобто, якщо дивитися по закриттю тижня, то ми плюсанули за останній тиждень на десь дев'ятсот доларів. Враховуючи, що ми дивилися вниз, ринок пішов вверх, то це непоганий результат. І якщо розібрати причини, всі наші біт-, всі наші опціони дали нам плюс. Чому? Бо ми продавали в основному, не в основному, ми продавали тільки пут-опціони. Бачите, нам нуль дев'ять біткоїна. Ми продали пут-опціонів, вони нам дали плюсики нормальні, хороші, класні. Е, але в нас ще є комбіки. Комбіки — це штука класна, хороша, яскрава, і я вірю, що ми колись на цих комбіках дуже гарно заробимо, але не зараз. Дивіться, що твориться. Відсоток на, по ф'ючерсу на двадцять сьоме джуна двадцять п'ятого року чотирнадцять п'ятдесят шість. Ну я ще ніколи такого відсотка не бачив. Ну тупо ніколи. Наші комбіки стоять вниз. Тобто, якщо цей відсоток піде вниз, нормальний десь десять. Навіть якщо він буде дванадцять, одинадцять, комбіки дадуть нам шалений плюс. Ну і ще один мінус. За кожен день утримання позиції ми платимо. І платимо багато. Чому ми платимо? Бо за рахунок комбіків. Дивіться, тут я зараз більшу. Ми стоїмо в шорт по терміновому ф'ючерсу. Терміновий ф'ючерс фандингу немає. Бачите, на тисячу, на мільйон триста тисяч. І в лонг стоїмо, стоїмо на мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч. А оцей зараза ф'ючерс має фандинг. І він буває дуже великий. Станом на зараз він очікується нуль нуль двадцять вісім, що відповідає приблизно двадцять два-двадцять три відсотки річних. Так що такі от, такі от штуки. Але стоїмо, тримаємося, боремося, буде свято і на нашій вулиці. Все гуд. Переходимо далі. Йдемо на Bitmex. Пам'ятаємо, що на BitMEX, трошки зараз більшу, наша задача стояти в шортах по всяких дивних монетах і отримувати фандинг. Також ми почали розторговувати лайткоін. Зараз я про лайткоін розповім детальніше. І Solana. Навіщо ми почали Solana розторговувати, я не знаю, але є якісь результати.
Давайте почнемо з Solana. Розторговка Solana що нам дала? Ну, тут стало набагато менше в Realized пі ен ел. Чому? Тому що є багато ордерів покупки, продажу. Дивіться, от заповнення, бачите, по Solana. двадцять п'ять контрактів продано по двісті сорок два і п'ять, приблизно шістсот два долара. Відкуплено по двісті тридцять шість. Настільки-то і ці рухи йдуть, ідуть, ідуть. По великому, кожне таке коливання дає нам плюс. Плюс кілька доларів до нашої скарбнички. Ну і основний плюс, що нам іде, це з шаленого, нереального фандингу. Він просто, ну, я навіть не знаю, як його сказати, як його порахувати. Майже по всіх монетах фандинг в піку доходить до сто двадцять, сто тридцять, іноді сто п'ятдесят відсотків річних. Це щось нереальне. Давайте по Solana подивимося. Наступний фандинг, що ми очікуємо. Дивіться сюди. Через шість годин... А, по Solana, до речі, він... Ой, це біткоін. А от для біткоїна такий фандинг нуль, нуль двадцять, нуль чотири. Це дуже високий. Хочу нагадати, що коли тут було нуль один, там де зараз нуль нуль чотири, бачите, отут крутиться, в лівому нижньому куточку, то ми отримали цю красиву таку свічечку вниз, де винесло на мільярд з копійками доларів лонгістів з плечем. Так, до Солани. Що ми маємо по Солані? А по Солані ми маємо фандинг нуль тринадцять сорок. Ну це щось казкове. От так, щоб зрозуміти, що це таке нуль тринадцять сорок. Давайте запустимо калькулятор. Я нарешті зміг притягнути калькулятор. Рахуємо. нуль тринадцять сорок. Це фан... Ой-ой-ой, нуль тринадцять сорок. Це фандинг за вісім годин. Множимо на три. Отримуємо це відсоток за добу. Діб у році триста шістдесят п'ять, множимо на триста шістдесят п'ять. От. сто сорок сім відсотків річних зараз фандинг по Солані. Це так, щоб було розуміння. В принципі, я готовий постояти в шорті, терплячи зараз тимчасові збитки, бо я вірю, що Solana не буде рости вічно. Звичайно, багато людей думають, що вона буде рости вічно, і не тільки Solana, їхнє право. Поборемося, подивимося, порахуємо курят восени, як то кажуть. А поки що, що ми маємо? Поки що ми маємо мінуси. Хомячки заробляють, хомячки перемагають, з чим я їх і вітаю. Бачите ці всі мінуси? Це все те, що поточна ціна виросла від ціни, по якій ми стали в шорт. Так, Solana ми розторговуємо, далі S U I йде. Ми стали в шорт від два і дев'ять середньої ціни, зараз чотири тридцять сім, тобто сильно виросло. Фандинга ми збирали п'ятсот сімдесят вісім доларів, мінуса вже три п'ятсот. Таке діло. Далі наступна монетка PEPE. Ми від тут чотирнадцять і два стали, зараз двадцять два і два майже. Теж воно все виросло, теж мінуса. Фандингу тут ми вже набрали більше, ніж трьошку, мінуса поки що мінус дванадцять ка.
І ще цікава монетка Litecoin. Я її сюди додав. Я її розторговував, але я її розторговував до курсу сто двадцять доларів. Вище як сто двадцять я її не торгував. Це трошки незвичайна позиція. В мене є для продажу приблизно шістсот лайткоїнів, і в принципі я готовий був продати їх по сто, цей лайткоін. Але дивлячись фандинг, зараз по лайткоїну він майже як по Солані. нуль одинадцять, нуль дванадцять, зліва внизу, тут дивіться, він скаче. Тобто теж біля ста відсотків річних. Я думаю, що з таким фандингом я постою, почекаю, половлю його. По великому всі ці позиції в день нам приносять десь біля триста п'ятдесят чотириста доларів. Це якщо перевести в мінус, то в місяць, то це більше, ніж десяточка. Це непогано. Але є ризики. А ризик, що якщо раптом виявиться, що це вже ще не розгар альтсезону, а що це тільки початок, і всі ці монети будуть ще летіти вгору у два-три рази, то нам треба буде донести дуже багато забезпечення, щоб це все втримати і дожити до падіння. Подивимося. Весело, яскраво. Думаю, що доживемо. Будемо дивитися. І ще ми давно не заходили з вами на біржу Quantfury. Там по лайткоїну ми всі позиції закрили, все добре. І по Lockheed Martin, пам'ятаєте, ми були в мінусі тисяча сімсот доларів, коли був розгар війни на Ближньому Сході. Зараз трошки все заспокоїлось, і замість мінус тисяча сімсот ми маємо плюс триста вісімнадцять. Це, в принципі, нормальна ціна. У нас залишилось чотири акції в шорті і залишилося два ордера на відкуп по п'ятсот п'ять і по п'ятсот доларів. Після цього вважатиму цю позицію закритою і якийсь там дохід плюс-мінус триста п'ятдесят доларів, може трошки менше. Вважатиму досить непоганим результатом. В цілому у нас тут зараз маємо вісім сімсот дев'ять, тисячу я переводив малому, нагадую, дев'ять сімсот дев'ять, складених п'яти, ну, майже, майже у два рази. Це десь за півроку, тобто, в принципі, все непогано. Хм, мабуть, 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 тут найкраще. Поїхали далі. Поговоримо трошки про альтсезон. Однозначно він почався, однозначно він триває, а що неоднозначно, чи ми наближаємося до його завершення, чи це ще тільки початок, тільки якісь перші проби пера альтсезону, і альти всі чи майже всі ще раз будуть зростати в два, в три, в п'ять, в десять разів, деякі в сто і так далі. Більшість блогерів вважають, що альтсезон тільки почався. Вони так і кажуть, що нарешті початок альтсезону, бла-бла-бла. Моя думка дещо інша. Я вважаю, що він уже йде досить, ну не то що давно, десь місяць іде. І він уже завершується. І чекати від альтів, що вони виростуть, так само, як на попередньому альтсезоні. Наприклад, що ефір Classic <laughs> дійде до ста вісімдесяти доларів з тридцяти ще. Я би, чесно кажучи, не чекав.
Дивіться, підріс біткоін, це безсумнівно. Підріс ефіріум. Та, він ще all-time high свій не перебив, там біля п'яти тисяч, але він уже пройшов чотири. Підріс однозначно. Майже всі альти підросли. Та вони свої, A T H, більшість їх, ті, що були на попередньому альтсезоні, ще не перебили. В принципі, за більшістю ознак, це більше нагадує кінець альтсезону і наближення ведмежого ринку. Ведмежий ринок – це коли все падає, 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 і люди, які не продали, дуже шкодують, що ми це не зробили, а люди, які купили біткоін по сто, дивляться на ціну біткоїна дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, їм стає дуже погано, і вони по п'ятдесят врешті-решт продають, купивши по сто. Це типова, типова поведінка нерозумного інвестора. Сподіваюсь, що ви не такі, інакше б ви це шоу не дивились. Правда? Ви сміливі і ви вірите в біткоін. Що роблю конкретно я? Дивіться, я не перекладаюся з одних альтів у інші. В мене я вийшов з, ну, з лайткоїна ще не вийшов, я пока, е, показував на BitMEX, що відбувається. Там такий цікавий варіант. Якщо він сильно виросте десь, ну, мабуть, уже біля двохсот, то я тоді закрию мінус позицію на BitMEX і одночасно продам великий плюс всі свої шістсот лайткоїнів. Це лайткоін. З ADA я практично повністю вийшов. З QTUM я вийшов поки що десь наполовину. Це з моїх Зека і Деша я вийшов десь наполовину. Буду виходити далі. І я не буду перекладатися в інші альткоїни, а отримані U S D T або інші стейблкоїни я ставлю під відсоток. А зараз можна поставити, якщо на довгий період, то під понад чотирнадцять відсотків річних, якщо на короткий період, до кінця березня наступного року, то під сімнадцять відсотків річних. Здається, ще раз на фоні того, що все зростає в два рази, в три рази, що таке сімнадцять відсотків річних? А давайте я вам покажу, що таке тринадцять відсотків річних на основі одної прикольної штучки. Дивіться. Так, ми з вами на Інстаграмі, не дивуйтеся. Інстаграм можна відкрити через браузер для олдскулів. Це як я зробив красиво. Давайте перенесемося на сімдесят років назад. Нехай зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Так? Десь недавно Сталін загинув, але ми в Штатах. Нам то фіолетово ті всі Сталіни. Дивіться, яка прикольна реклама. Продається будинок. Чотири спальні, four bedrooms, дві ванни за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Розміщений Саммерсет Парк, Левінгтаун, Нью-Джерсі, це через міст від Нью-Йорка. Чудовий краєвид навколо і бла-бла-бла. Коротше, все класно. Ну, правда ж круто купити будинок за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів з чотирма спальмами у Нью-Джерсі біля парку. Ну, це щось нереальне.
А дивіться, а давайте уявимо, що ми з вами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і в нас є ці одинадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Але ми з вами такі дурні, що ми цей будинок не купуємо. А просто ми будемо заробляти по тринадцять відсотків в рік. От є ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Я зроблю більше. Є роки. Чому років сімдесят? Бо пройшло сімдесят років. Є річна відсоткова ставка. І є формула. Ми ціну множимо на один плюс на один кома тринадцять. І це все підносимо в сімдесятий степінь. Це так саме так рахується складний відсоток. І з одинадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів зараз у нас стало би, скільки б у нас стало, ну дивіться, шістдесят два мільйони двісті сімдесят чотири тисячі чотириста дев'яносто шість доларів. Так, я трошки припух. Давайте перевіримо, чи це чітко, бо щось воно мені не подобається ще раз. Дорівнює це помножити на один тринадцять у сімдесятому степені. шістдесят два. Да. От саме з дванадцяти тисяч доларів за сімдесят років при тринадцяти відсотках річних у нас би було зараз шістдесят два мільйони доларів. Крутий будиночок. Крутий. Скільки він коштує зараз? І явно не дванадцять тисяч доларів. Да? Я думаю, що навіть не мільйон. Я думаю, що може мільйона два, може три. Ну не шістдесят два мільйона доларів. Тому люди, які постійно роблять розумні речі, які постійно роблять з грошей гроші, навіть з адекватною ставкою тринадцять відсотків річних. Це немає чогось такого суперстрашного, але регулярно, стабільно і довго. Розумієте, де дванадцять тисяч, а де шістдесят два мільйони? Це просто, щоб було розуміння. Чому варто, щоб гроші працювали? І варто гроші свої розміщувати під відсоток. Ну, я вважаю себе розумним, хоча, на жаль, шістдесят два мільйони доларів не маю, як і будиночка в Нью-Джерсі. Але намагаюся робити правильні рухи, і, можливо, мої внуки матимуть, може діти, а може і я, хто його знає. Такі от. Тому, друзі, будьте розумними. Пам'ятайте, що гроші мають робити гроші. І зробити тринадцять, п'ятнадцять, двадцять відсотків за рік, але регулярно протягом довгого часу, це дуже круто. Це приведе вас до великих грошей. Найголовніше – це не втратити все, бути розумним, Мати холодний розум. Моя рекомендація зараз незмінна. Продавати. Я вважаю, що бичачий ринок закінчується. І зараз є можливість продати все і розміститися під від тринадцяти до сімнадцяти відсотків річних у доларі без ризиків. Це те, що роблю я зі своєю торговою частиною депозиту. Інвестиційну частину я тримаю виключно в біткоїні і її не чіпаю. Дякую за увагу, до нових зустрічей, па-па!